Сьогодні задумаємося над другим закликом літанії до святого Архангела Михаїла «Хоробрий в бою». Звідки цей заклик? В книзі Откровення читаємо: «І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон воював, та й ангели його». Святий Михаїл крізь віки визнається як символ боротьби. Це він від початку історії світу воює зі злом. Навіть його ім'я – це мужній заклик «Хто як Бог?». Тому що Архангел Михаїл не боявся боротьби за Бога. Ціле наше життя – це боротьба. Ми сьогодні вже втомлені цією війною, але слід нам пам'ятати, що постійно є війна про наше спасіння. І кожного дня ми покликані вибирати між добром, а злом. Незважаючи на те, чи віримо ми у невидимий світ, він все одно існує, як і ця постійна боротьба за наші душі. Запекла боротьба з силами темряви, говорить Другий Ватиканський собор, ведеться упродовж цілої історії людства. Вона почата на початку світу і триватиме, як нам сказав Господь, до останнього дня. Втягнена в цю битву людина безперервно змушена боротися, щоб обстояти добро. З великими зусиллями, з допомогою Божої благодаті вдається здобути їй свою внутрішню єдність. Говорить Другий Ватиканський собор у пастирській конституції Gaudium et Spes.
Сатана спокушує на багато способів. Сіє страх і переляк. Откровення говорить, що боротьба зі злими духами, вона триває й до сьогодні, тому що зло діє і живе у світі. Тому задаємо собі питання, чи ми справді боремося про перше місце Бога в нашому житті? Чи ми кличемо, як Архангел Михаїл, хто як Бог? Хто як Бог? Чи воюєш про Бога в своєму житті? Про нього треба воювати. В генах цього не отримаєш. Ми часто воюємо про так багато речей. Воюємо про нашу свободу, про нашу територіальну цілісність. Воюємо про майно. Люди не раз роками воюють, щоб дісталися їм два квадратні метри. Воюють і сваряться про межу, воюють, щоб мати владу, борються, воюють про хлопця чи про дівчину, про те, щоб попасти в добрий університет. Люди борються також зі старістю. Але чи воюємо ми про Бога в своєму житті? Чому часто не воюємо про Бога? Так як сьогодні треба воювати про нашу свободу, то також треба воювати про Бога, щоби безбожні і небожі закони не були в нашій державі. Ніхто за нас цього не зробить. Чому ми не воюємо про Бога у нашому житті, у нашому сьогоденні? Ти можеш запросити цього небесного покровителя, щоб допоміг тобі воювати. Міхаель, хто ж як Бог? Коли Люцифер вигукнув «Non serviam», він відразу кинувся обороняти, воювати, кинувся проти збунтованого зла. І він є опікуном кожного нашого захисника, опікуном кожного, хто воює проти будь-якого зла.
Ангели під керівництвом Архангела Михаїла вибрали Бога. І ми також маємо воювати про Бога в нашому житті. Воювати про любов, про надію, воювати, щоб бути більш святим. Потрібно боротися на різний спосіб. Боротися і молитвою, і постом, боротись за мир. Для Бога немає нічого неможливого. Тому просімо, святий Архангеле Михаїле, воюй і перемагай з нами.